Червоний колір займає перше місце у спектрі видимого світла, має найдовшу довжину хвилі, а ще він перший колір веселки. До чого це я? До того, що сьогодні день «Одягни червоне». А це не просто про колір, це про стан. Про момент, коли ти заходиш у кімнату і навіть Wi-Fi починає працювати швидше, бо відчуває твою енергію. Тож вдягай щось червоне, навіть якщо це просто червоні шкарпетки чи слід від кетчупу на футболці. Головне – настрій. П'ятниця – день, коли Всесвіт натякає, ти вижив і навіть виглядаєш краще, ніж у понеділок. Тому вмикай усмішку, бери свою внутрішню червоність і вперед. Ми починаємо наш ер про ранок. Сьогодні два головних свята, і вони звучать як сюжет для серіалу про життя після зарплати. По-перше, День травм. Так, звучить дивно, але якщо зранку ти вдарився об стіл, впустив телефон чи обпік язик гарячою кавою, вважай, що ти вже святкуєш. Головне, не переборщи з ентузіазмом, бо лікарня – це не місце, де роздають бонуси за участь у святі. А от друге свято – Міжнародний день боротьби з бідністю. І якщо перше ти можеш відчути тілом, то це гаманцем. Символічно, правда? Вранці ти вдарився мізинцем, а ввечері по гаманцю. Але пам'ятай, боротьба з бідністю не означає купити лотерейний квиток. Почни хоча б із того, щоб не втрачати дріб'язок між подушками дивану. Ну а тепер про іменини. Сьогодні їх святкують Андрій, Антон, Дем'ян, Йосип, Леонтій та Олександр. Друзі, якщо ви в списку, ваш день, якщо не в списку, принаймні не день травм, уже перемога. А тепер про прикмети. Багнюка на дорогах, зима буде теплою, або просто комунальники знову перемогли асфальт. Небо затягнуло хмарами, чекайте дощів. А якщо не затягнуло, не радійте, бо це значить, що просто ще не встигло. Яскравий місяць до сонячної погоди, або до того, що ви забули зашторити вікно і тепер не можете заснути. Що сьогодні категорично заборонено робити? Ну, по-перше, витрачати великі суми грошей, бо потім буде боротьба з бідністю, але вже персональна. Ну а ще не беріть гроші в борг, це не підтримка економіки, це заявка на драму. Дивитися на зірки також не можна, якщо вони падають, бо вони не завжди виконують бажання, іноді просто летять звідти, де їм набридло. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, це гороскоп. Овен. Сьогодні ви зможете спробувати нове, наприклад, не сперечатися. Але якщо відчуваєте втрату сенсу життя, можете і сперечатися. Телець. День ідеально підходить, щоб зробити вигляд, що ви все контролюєте, навіть якщо ви просто тримаєте чашку кави обома руками, як древній шаман. Близнюки, Всесвіт готує вам сюрприз, але він ще не вирішив, приємний чи ні, тому тримайте касовий чек. Рак, сьогодні вам може здатися, що всі щось від вас хочуть, і це правда, просто іноді уваги, а іноді Wi-Fi пароль. Лев, якщо хтось сьогодні спробує вас образити, не переживайте, Всесвіт уже записав його в чорний список як тимчасово неосвітлений мозком. Діва, день вдалий для відпочинку, просто дозвольте собі полежати без почуття провини, а потім з почуттям провини, але довше. Терези, сьогодні вам здаватиметься, що треба ухвалити дуже важливе рішення. Насправді ні, просто поїжте щось і подивіться меми. Скорпіон, день ідеальний для інтриг. Якщо таких нема, створіть одну. Наприклад, напишіть комусь, ми повинні поговорити, і вимкніть телефон.
Стрілець, ваша енергія сьогодні настільки сильна, що навіть лампочки блимають не від перепадів напруги, а від хвилювання. Козеріг, якщо хтось скаже, що ви занадто серйозні, просто моргніть повільно, як хижак, який не потребує слів. Водолій, сьогодні чудовий день для планів, які ви ніколи не виконаєте, але це не провал, це стратегія. Ну і риби, сьогодні ви або знайдете сенс життя, або втратите заряд телефону. Обидва варіанти глибокі по-своєму. По гороскопу на цьому все, а тепер, як завжди, про найцінніше. Сьогодні фраза дня «Будь червоним у світі, де всі сірі». Бо червоний – це не просто колір, це сигнал, це енергія, дія і результат. Це коли ти не чекаєш натхнення, ти його сам створюєш. Коли ти не боїшся бути помітним, навіть якщо всі кажуть «заспокойся». Не треба заспокоюватися, треба жити яскраво, чесно і з запалом. Тому, шановні ви, сьогодні не зливайте день у п'ятничний режим очікування вихідних. Працюйте, кайфуйте, робіть щось, що завтра згадаєте з гордістю, а не з фразою «ой». Одягніть червоне, навіть усередині. Ну а я, як завжди, дякую вам за цей ранок, за вашу увагу, каву і внутрішню червоність. Хай цей день буде з тих, коли навіть тостер робить хрусткий результат. Бережіть себе, тих, кого ви любите, не травмуйтеся, і хай ваш гаманець сьогодні виглядає оптимістично. Побачимося завтра вже у новому дні, де кольори знову говоритимуть. Ну а ще не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.